Також у вашій школі працюють літні табори. Тут можуть долучитися, напевно, я знаю, що можуть долучатися не тільки діти з Альтери, а діти з усього міста.
Так, звісно.
Скільки змін плануєте на це літо і яка програма у літніх таборах?
Е, Програма літнього табору станом на сьогодні ще розробляється нашими методологинями, але з першого липня усі охочі е, маленькі тернополяни нашого міста віком від шести до десяти років можуть сміливо доєднатися до нашого табору.
Угу.
Е, Кожна зміна, вона є тематичною, тобто змінюється потижнево, і, власне, дитина, знаючи програму табору на літо, може знайти собі тему, яка їй близька до душі.
Угу.
Минулого року це були різноманітні відкриття, сонячна система, людський організм, космос, експерименти, досліди. Це теж мега насичений день з восьмої тридцяти до дев'ятнадцятої, де навіть через гру ми навчаємо, адже у нас залишається Speaking Club, розмовний клуб англійської мови, де вони на математичній кулінарії створюють щось своїми руками смачненьке, але попри те все вчаться міряти, важити.
Угу. Так, це важливо. Угу.
Це момент, власне, де через гру, через дозвілля ми можемо продовжувати навчати дітей.